Знаете, где Новый бульвар? Да. Там э, те- вода текла выше, чем тротуар.
Костянтин Житомирянин живе по вулиці Покровській. Чоловік каже, що у суботу з вікна своєї квартири спостерігав за підтопленням перехрестя Покровської Грушевського.
Не выходил из дому, как бы.
Я не виходив з дому. У вікно визирнув, автівки їдуть, деякі номери гублять.
Так в окно выглянул понял.
Потім затопило так, що автівки не їздили.
Некоторые номера теряют.
Це так кожного року.
Ну, это так каждый год.
У суботу четвертого листопада та у неділю п'ятого листопада працювала аварійна техніка та дві бригади комунальників, каже директор комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» Віталій Ролінський.
В суботу пізно ввечері вже при великій кількості опадів.
Впродовж двох діб прочищали центральні вулиці міста, де були найбільше підтоплення.
Це вулиця Корольова в районі Ботанічного саду, перехрестя Ріхтера і Івана Франка, Смолянська площа, по вулиці Вітрука, Шевченко, бувша Пушкінська, Гоголівська в районі Житнього ринку, Перемоги в районі магазина тканей. Але коли прибрали решітки, це підтоплення прибрали.
Віталій Ролінський каже, що підтоплення у Житомирі відбулось через засмічення зливових решіток опалим листям.
Злива була велика, але не настільки, щоб зливові мережі не справлялись зі своїми функціями. В основному підтоплення відбувалося за рахунок засмічення зливоприймальних решіток. Це опавшим листям, яке буря зірвала з дерев, а вода змила його на зливоприймальні решітки.
Віталій Ролінський розповідає, що комунальне підприємство продовжує роботи по очистці самих мереж.
Сьогодні ми працюємо на очистці вже самих мереж. Те листя, яке пройшло в відстійники зливоприймальні в мережі, воно сьогодні прибирається.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.